Привіт! Послухай на вірш і здогадайся, про що ми будемо сьогодні говорити. Колосок, колосок, золотистий бочок, колосок достигав, зерна в росах купав, на вітрах їх сушив, в промінцях золотив. Як змололи ми їх, вийшов борошна міх. Так, ми сьогодні будемо говорити про хліб. З давних давен батьки навчали традиції берегти хліб. Хліб завжди був не тільки їжею, а й окрасою на різних святах і обрядах. На Великдень випікають круглі калачі, паски. На Різдво також обов'язково печуть круглий хліб, різдвяник. Ще печуть пиріжки, пампушки, пироги з різною начинкою. Жодне весілля не обходиться без пишного короваю. Хліб усьому голова, відоме українське прислів'я. Наш народ приділяв хлібу велику увагу. Якщо буде хліб, буде мир, буде щасливе, здорове життя народу нашої країни. Хліб святий, ти це пам'ятай, хлібом не грайся, його не кидай. Хліб то як батько, його ти шануй. Щиро молися і хлібчик цілуй. А ти знаєш, як хліб потрапляє до нас? Запитав у Зіни Гліб. Звідкіля береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля ж? Із магазину. Чи справді хліб потрапляє до нашого столу з магазину? Давай з'ясуємо. Спочатку готують поле. Його потрібно виорати і заборонувати.
Потім готують зерно. Зерно засипають у сіялку і сіють. Із зерняток з'являються ростки, які виростають в колоски і золотяться на ниві. Коли зернятко дозріють в колосках, на поля виїжджають комбайни. Вони зрізають колосся, молотять його. Зерно сиплеться у вантажну машину. Машини везуть зерно на млин. Спочатку його просушують, потім мелять на борошно. Борошно насипають у спеціальні машини і відвозять на пекарню, де з нього замішують тісто. Тісто розкладають у форми і випікають. А ось і готовий хліб. Його розкладають на дерев'яні лотки, загружають на машину і везуть до магазину. Як бачиш, багато людей працювало, щоб ми могли скуштувати свіженький хліб. Не відразу стали зерна хлібом тим, що на столі. Люди довго і невтомно працювали на землі. Пам'ятай, хліб – це народне багатство. Він потребує бережного ставлення. Поважай людей, які його зростили. У нашого народу є гарний звичай дорогих гостей зустрічати хлібом сіллю. Бо хліб – то свята основа, а сіль – то світла суть усього. Хто бере їх в руки, той долучається до святині. Коли хліб і сіль у руках, тоді добрі наміри в серці. Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, щоб він шану спостеріг і добром віддячить міг, гостя ми того зустрічаєм круглим пишним короваєм. З рушником берем таріль, коровай кладем і сіль. Сьогодні ми зробимо аплікацію «Рушничок для хліба».
Тобі знадобиться аркуш альбомного паперу, кольорові аркуші зеленого, жовтого і червоного кольорів, ножиці, клей, простий олівець. Візьми аркуш альбомного паперу і зігни його пополам. Не забувай прикладати куточок до куточка, щоб вийшло рівно. Розріж аркуш. Це буде основа рушничка, який ти будеш прикрашати. Від аркушу паперу червоного кольору відріж 4 однакові смужки. Ось такі. На зеленому аркуші намалюй олівцем ромб. Не забувай, що малюнок треба робити на білій стороні аркушу. Виріж ромб. Це буде центральна прикраса рушничка. До жовтого паперу приклади монетку або якусь іншу круглу річ і обведи простим олівцем. Склади жовтий папір в декілька разів гармошкою. Кружечок повинен бути зверху. Виріж 4 кружечки, а потім ще 4. Всього 8 штук. Розклади деталі на основі, а потім приклей. Ось і все. Аплікація готова. Гарний рушничок вийшов. Сьогодні ми говорили про хліб, якою важкою працею він дістається. Їж хліб, дитино, і не кидай додолу, а підніми, коли не там лежить. А як сідаєш ти до столу, то пам'ятай, що хліб – це значить жить. Шануй, бережи хліб. Ми гарно працювали. Сподіваюсь, ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!